Однак вже зараз тут можна придбати різноманітні сувеніри, а також поласувати смаколиками, наприклад, шашликом, ковбасками, солодощами та зігріваючими напоями. Крім того, щодня тут із 18 до 22 години проходитимуть дискотеки, тут гратимуть найкращі діджеї столиці, вони виконуватимуть різдвяні та танцювальні хіти з усього світу. Підготували розваги і для найменших відвідувачів заходу. Малюкам вдень проводитимуть майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок та виготовлення новорічних прикрас. Дітлахів розважатимуть аніматори і навіть створять дитячий садочок, де вчитимуть колядок. Вже завтра тут запрацює приймальня Святого Миколая, також на ярмарку можна буде відвідати сферичний кінотеатр, ковзанку та карусель. Ярмарок на Хрещатику працюватиме до 8 січня із 11 до 22 години. У мене все, студія.
Дякуємо за інформацію. Юлія Почивалова про різдвяний ярмарок на Хрещатику. Ось такі суботні події. Далі в ефірі дивіться новини спорту, а СТН уже буде о 21-й.
Моє вітання в ефірі найцікавіші новини спорту. Олімпійській академії України виповнилося 25 років. Ось вже чверть століття громадська організація, що діє під егідою Національного олімпійського комітету України, сприяє розвитку та зміцненню олімпійського руху в нашій країні, духовному взаємозбагаченню людей та сприяє обміну ідей і принципів олімпізму. З нагоди свята академія зібрала найвпливовіших спортивних функціонерів та посадовців держави на семінарі, присвяченому актуальним проблемам сучасної олімпійської освіти. Ну, який же день народження без подарунків? Президент НОКу Сергій Бубка особисто привітав очільників академії добрим словом та пам'ятними подарунками.
Ми пишаємось тим проектом, це проект «Олімпійська література та Олімпійський куточок», коли 230 тисяч класів країни, всі класи країни отримали олімпійську літературу.
Такі зустрічі ми робимо два рази на рік. І кожна така зустріч закінчується практичними рекомендаціями, які ми доводимо і до Міністерства освіти та науки, та Міністерства спорту сьогодні. І Національний олімпійський комітет робить все можливе для того, щоб діти України займалися спортом, і дає практичні рекомендації для того, як це зробити конкретно.
У футбольному клубі «Атлет» відбулося урочисте закриття сезону. Зала будинку культури «Дарниця» вщерть заповнена юними футболістами різних вікових груп. Хтось тільки прийшов до цього знаменитого футбольного осередку лівобережного Києва, хтось вже провів останній сезон. Перші із захопленням дивляться на других і бачать, куди рости. Найстарша команда «Атлета» цього року зупинилася за крок від золота у чемпіонаті Києва та у півфіналі Кубка столиці. Але роботу проведено титанічну. Хлопці росли, переходячи від однієї вікової групи до іншої. І на виході вони вже є фактично сформованими гравцями.
Не дивно, що їхнього тренера Олега Царюка було визнано найкращим тренером року. Також були названі найкращі гравці у своїх вікових категоріях та кращі на своїх позиціях. Ведучий озвучив і символічну збірну атлета.
Горжусь тим, що у мене з випуску, з 7-8 років, як я їх набрав, майже 80% хлопців залишилося. І пройшли ми з ними оцей шлях з маленького дитячого, юнацького футболу і випускаємося зараз.
На цьому все. Дякую вам за увагу і будьте здорові!
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Зима багата на сніги й ожеледицю, згідно з народними спостереженнями, обіцяє гарний врожай влітку. А про ймовірність опадів найближчої доби у неділю 18 грудня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінус 7-9 покажуть термометри цієї ночі на заході країни. Денний максимум 1-3 нижче нуля. Спостерігатиметься хмарна з проясненнями метеокартина, опади малоймовірні. У північній частині мінімально ртутні стовпчики опустяться до 9 морозу. Найвища температура цієї доби становитиме 2-4 морозні градуси. Очікується мінлива хмарність і нерясні опади у вигляді снігу. Мінус 7-9 упродовж ночі та 2-3 з мінусом в день передбачається на термометрах східної України. Хмаритиметься з проясненнями. Місцями теж, за прогнозами, невеликий сніг. На півдні країни також буде хмарно з проясненнями, утім, здебільшого без опадів. Протягом ночі ртутні стовпчики триматимуться в межах 6-8 морозу, удень показники місцями зростуть до 2 тепла. У Криму температура цієї ночі очікується в діапазоні від 1 до 5 нижче нуля, денний максимум 2-5 градусів вище нульової позначки. На півострові хмаритиметься, можуть пройти дрібні опади. Протягом ночі в центральній частині стовпчики термометрів коливатимуться біля 7 морозу. У світлі години прогнозується 1-3 нижче нуля. У регіоні мінлива хмарність, місцями в супроводі нерясного снігу.
99 років тому, 18 грудня, в Києві урочисто відкрили Українську академію мистецтв. Ініціювала її появу передова українська інтелігенція за підтримки Центральної ради, яку очолював Михайло Грушевський. Професорський склад був малочисельний, але до нього увійшли найкращі українські митці. Посаду ректора спочатку обіймав професор майстерні побутового та історичного малярства Федір Кричевський, а з 1919-го – професор майстерні графіки Георгій Нарбут. Навчальні майстерні академії спершу були в будинку педагогічного музею на Володимирській вулиці, згодом у споруді на Великій Підвальній 38. Виш кілька разів змінював і назву. Нині це Національна академія образотворчого мистецтва і архітектури на Вознесенському узвозі 20. І далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби передбачається хмарність із проясненнями. Часом має пройти невеликий сніг. Мінімальні температурні показники очікуються в межах 10 морозу, максимум на термометрах до мінус 2. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Телеканал Київ від.